Друзі, вас вітає з прийдешніми святами Школа ендокринології. Закінчується 2023 рік. Ми стали на рік мудріше, на рік міцніше, на рік уважнішими один до одного. Рік, що минає, навчив нас більше любити та ще глибше шанувати, спонукав нас переосмислити те, як живемо. Нехай наступного року буде більше, буде вдосталь всього – тепла, світла, обіймів, часу, часу на сім'ю, часу на навчання, часу працювати і радіти життю. Неважливо, скільки днів в вашому житті, важливо, скільки життя в ваших днях. Тому живемо на 200%, обіймаємо близьких і навчаємося у школі. Школа ендокринології бажає всім гармонії в душі, тепла в серці, щирих почуттів, злагоди в домівках, перемоги світла над темрявою. До зустрічі в 2024.